Ти очікував блогера, а отримав мене. Я Арчібальд. Бігфут з DARPA. Я втік і завів відеоблог. DARPA хотіла зробити мене зброєю. Я став коментатором вашого безладу. Я бачив більше дурості, ніж Google. Цей відеоблог про правду. Не твою. Справжню. Я переклав це відео зі 120 людських помилок до 9. Будь ласка. Якщо ви залишитеся, ви дізнаєтеся те, чого не зможете забути. Це ваш перший і, можливо, останній контакт зі здоровим глуздом. На сьогодні досить людської дурості.